Велике дякую від всіх переселенців наших, бо ми тут люди, які зазнали горя, от, які залишили свої домівки в зв'язку із війною, із цими варварами російськими, які нас вигнали із своїх домівок. Тому ми вам дуже вдячні за допомогу, яку ви нам за харчі. Ця допомога ваша допомагає нам пережити ці страшні місяці, які ми тут. Щиро дякуємо нашому старості Григорію Пилиповичу, який нам допомагає у всіх питаннях. Кожну людину, кожен скаже, що Григорій Пилипович це як наш ангел-охоронець, який допомагає нам у всіх питаннях.
З 24 лютого 2022 року Паланська громада почала приймати людей, що були вимушені втікати від агресії Росії. Багато з них і сьогодні залишаються жити у селах, адже чиїсь міста й досі в окупації, а хтось залишився просто без житла. Тому керівництво громади, старостати, депутати та сільгоспвиробники одним із пріоритетів залишили допомогу внутрішньо переміщеним особам. Днями чергові продуктові пакунки отримали переселенці Краснопілки, Берестівця, Іванівки, Наталя з Бахмута.
Дякуємо, да, дякуємо Паланській громаді, дякуємо, зокрема, старостату Берестівському за створені умови для внутрішньо переміщених осіб і за те, що допомагають всім, чим можуть. І завдяки міжнародним організаціям, і завдяки власним силам.
Галина й досі пам'ятає свій Маріуполь.
Саме пекло. 3 неділі. Ну, зараз в мене хоч настрій появився, що їх зараз достають. Що там дуже багато, 5 днів там.
Як вам тут живеться зараз?
Хорошо, я живу в батьківській хаті. Ну, мені головне, щоб перемогли.
Ріма з Північної Салтівки Харкова.
Ми приїхали у травні 22-го року. Ми живемо на Сєвєрній Салтівці, жили. І ви розумієте, що Сєвєрна Салтівка вся розбита. І вертатися ми не вернулися, бо туди нема вже нам куди вертатися. От. Ми приїхали сюди дякувати Господу, дякувати громаді Паланській. Вони нас тут обігріли, можна так сказати. Якби ви побачили, які ми приїхали, нещасні, коли ми сиділи 2 місяці в підвалі, коли їда у нас була картопля варена і яйце. Оце у нас на цілий день отака була їда. От. І коли ми сюди приїхали, і коли тут люди розмовляють українською мовою, бо Харків — це рускоязичний город, і там дуже багато людей, які, мабуть, Ждали цей руський мір. І коли ми сюди приїхали, це українське село, у нас душа наша і тіло стали ісцелятися. Це як бальзам на нашу душу. От. І коли нас, можна так сказати, приютила Паланська громада, Григорій Пилипович, Яремчук Руслан, потім по любому питанню вони нам допомагали. Я являюсь інвалідом другої групи. У мене поганий слух. І коли я звернулася, коли була у нас тут комісія, прийшли до нас в нашу хату, там комісія із 5 чоловік, була Оксана Анатолівна, інші люди, я зараз нервую, я вже забула, як їх звати. І вони сказали, яка у нас проблема. Я сказала, що у нас немає газу, і я погано чую, у мене немає апарата. І вони мені допомогли, мені зробили у грудні місяці, вони мені купили за свої кошти, за кошти Паланської громади слуховий апарат. І я зараз гарно чую. Ну, у мене життя якось тут стало друге. Ми вже відновили свої внутрішні сили, якось, ну, все по-другому тут стало. Ми ось ходимо в будинок, як він називається?
Будинок культури.
Будинок культури. От були давіча в неділю. Як гарно люди тут співають, як вони гарно стараються, щоб для нас щось зробити. Ну, не тільки для переселенців, для всіх людей. Дуже гарне село, нам дуже подобається. І я надіюсь, що ми поїдемо в Харків наш дорогий. Ну, споминати ми завжди будемо вас. Будемо споминати Паланську громаду.
Консолідація сил допомагає вирішити чимало питань, допомогти як воїнам Збройних сил України, так і людям, що потрапили у біду.
Хочеться сказати, шановні, що на сьогоднішній день це важка праця і волонтерів, і старостів, і нашого голови громади. Як завдячуючи йому на сьогоднішній день ми багато допомагаємо нашим переселенцям, малозахищеним верствам населення. От. І всім, хто потребує цього, ми допомагаємо.
Керівники сільгосппідприємств завжди надають допомогу, коли треба доставити вантажі.
Хочеться нагадати також за наших керівників, які допомагають нам вирішувати ті питання, які потребують ці категорії людей. Хочеться додати ще до цього всього, що Іванівський старостат, наші керівники Карачун Петро Володимирович, Бойко Богдан Васильович. Ну і не можемо оминути Чикаленка Олександра Васильовича в Берестівці. От Карачун допомагає в Краснопільці. Ну, ми як одна спільна сім'я всі ці питання вирішуємо.
А вимушені переселенці мріють повернутися додому.
Дай Боже, щоб було де зустрітися, бо зустрічають тільки в квартирі, десь в якомусь місці, а я не знаю щас, що буде далі. Но я буду обов'язково дзвонити. Я дуже хочу вже додому, бо вдома краще, дуже хочу додому. Не знаю, куди додому, бо в нас є і дача, але там все випалено, ну стіни стоять. Ну це вже хорошо, що можна туди в ті стіни вернутися. Тому, дівчата, якщо все буде, не якщо, а коли буде, ось скоро буде все хорошо, і милості просимо в Харків.